Ковельський центр соціальної реабілітації відвідує 24 дитини з особливими потребами. Уваги та індивідуального підходу потребує кожен вихованець соціального закладу. В центрі обладнали кімнату фізичної реабілітації та ігровий зал, активно розвивають творчі здібності дітей.
Тут дітки приходять, деякі навчаємо писати, рахувати, вчимо букви, у нас відповідно є абетка, ще малюємо, ігри проводимо.
Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко та голова облдержадміністрації Борис Клімчук поспілкувалися з вихованцями центру, батьками дітей. З'ясувало, що ще понад 300 дітей у Ковелі та районі потребують таких соціальних послуг. Представники влади взяли на замітку транспортну проблему. Відвідуваність центру зросте, якщо вирішити питання доїзду таких дітей до соціальної установи.
Ці послуги почали формуватися, виходячи з соціальних ініціатив президента України. Саме президент поставив жорстку вимогу перед органами місцевої влади, щоб жодна дитина, яка потребує допомоги, не залишалася без допомоги держави.
А от по сусідству в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації перебувають діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Кількість дітей у центрі незмінно скорочується. В зв'язку з цим спектр послуг у цьому закладі доцільно розширювати, зазначив Юрій Павленко. Примітно, що з 18 вихованців на сьогодні в центрі немає жодної безпритульної дитини.
От контингент навіть сьогоднішнього центру соціальної реабілітації показує, що безпритульність дитяча в найгірших формах вона сьогодні подолана. Але залишається проблема кризових сімей. Сімей, які не здатні повноцінно проконтролювати, допомогти, захистити свою власну дитину. І тут держава має допомогти.
В сесійному залі будинку рад Юрій Павленко провів нараду з фахівцями з соціальної роботи, представниками релігійних організацій. Обговорювались питання якості у наданні соціальних послуг, профілактика сирітства, можливості співпраці влади та духовенства.
Ми говоримо сімейні форми виховання, сім'я, дитина, складні життєві обставини. Ситуації бувають різні, але головне правильно організувати роботу, побачити модель, якщо ми говоримо про соціальний заклад. Ось на це ми налаштовуємо і працівників, і фахівців соціальної роботи. Це була свого часу ініціатива президента, коли ці люди прийшли працювати. Було багато скептиків, але ми сьогодні переконані в тому, вже, що робота цих фахівців вже дала перші результати.
У Ковелі дитячий омбудсмен відвідав також навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад номер 7, загальноосвітня спеціальна школа, де ознайомився з досвідом організації інклюзивної освіти. П'ятирічний Роман Воробей розповів гостю про те, як готується до школи.
Дома сам написав дід, баба,
Клас, молодець.
Сам себе можу буквами.
Загалом на Волині сьогодні 94 дитини з особливими потребами охоплені інклюзивним навчанням. Того ж дня Юрій Павленко відвідав Ковельську виховну колонію, де поспілкувався з дітьми, які відбувають покарання, ознайомився з організацією навчального процесу в школі та професійно-технічному училищі пенітенціарного закладу, а також зустрівся з керівництвом установи.